Що відбулось зі збірною України в матчі проти Канади? Що фанат викрикнув перед грою? Що пишуть вболівальники? Та що це за ідея така – грати товарняки в Канаді? Друзі, мої вітання, Макс Коляда, канал Трибуна. Розповідаємо про матч збірної України і дещо інше, але цьому, чесно кажучи, серйозної уваги приділяти не буду. Ну, бо на фоні збірної, чесно кажучи, те, що Гасперіні очолив Рому, і ми про це раніше говорили, ну, виглядає так собі, в цілому цьому можна приділити потім час. Або новині, наприклад, кого Шахтар хоче підписати, або інфі про те, що Батіста хоче покинути а, Полісся через те, що йому е, через обстріли вибило вікна, але В'ячеслав Шевчук це спростував, або інфу про Цітаїшвілі і Динамо. Про все це, я думаю, ми ще поговоримо. Єдине, на чому ще заакцентую, це на Батісті. Друзі, продовжуйте донатити. Ось, до речі, ку ар-кодик, ще посилання в описі лишу. Це банка, яка нині під ю а Steel Лігою є, під медійним чемпіонатом з футболу, який стартував, до речі, я там коментував учора два поєдинки, сьогодні ще один відкоментую. Донатьте, підтримуйте. По десять, по двадцять, по тридцять гривень, хто скільки може, але підтримуйте, щоб ось подібних історій їх взагалі не було. Ну і давайте до збірної, зовсім трішки по суті, і далі дам думки. Сергій Ребров виставив загалом близький до основи склад. Здивував хіба вибором Бондаря в центрі захисту. І у підсумку ми пропустили на самому старті гри, потім, щоправда, мали змогу відігратися, але Судаков зловив гаву, я хизи, як ще то назвати. Ну і далі двадцять четверта, тридцять перша. Моментів у нас тим часом не було, тільки у другому таймі почали щось створювати. Але загалом чимало помилялись, і канадці успішно тим скористались. І вже на вісімдесят дев'ятій хвилині, коли вже всім стало пофіг, забили два голи. Власне, все, про що я думав перед початком цього матчу, все, що може статись, сталося. В одному з минулих відео я говорив про те, що, судячи по коментарям гравців, по відео, в яких я, які я дивився, де я бачив футболістів збірної, я відчував оцю от емоцію виснаження, емоцію того, що вони наїлись за цей сезон. Чемпіонат тільки от закінчився, динамівці тільки там шампанське допили, то є, звісно, образно, і на тобі в Канаду лети. Іншого, на мою думку, очікувати від цього матчу було не слід. Подобається мені тут думка Олександра Сашко на рахунок того, що е, спаринги тільки в Канаді можна грати чи що. Але, в принципі, тут ідея зрозуміла. Має бути певний цикл підготовки. Цей турнір – це така примара мейн-івенту наступного літа, щоб гравці в цілому очікували на навантаження, щоб цикл підготовки був. Плюс додавайте сюди джетлаг, до якого теж треба звикати і, і, і розуміти на майбутнє, що ця історія є, і як вона може впливати на твій організм.
Треба розуміти, аби прямо так в лоб не стикнутись з тим за рік. Або не стикнутись. Так, були круті меседжі перед грою. Так, це дуже круто. Так, ті, хто горів, вони горіли. Там Зінченко підтримав Бондаря, фанати е- шукали Мудрика, <laughs> але не знайшли. Та й Ребров, в принципі, не був байдужим, це видно по цим от фотографіям. Але загалом склалось враження, що хлопці, вони просто трошки переїли, їм потрібна була пауза, відпочинок, а не ось ці от ваші матчі при джетлагу, втомі, накопиченні і так далі. Не відчувалось духу, концентрації, та нічого не відчувалось. І це насправді нормально, як не парадоксально. Хоча там багато хто порівнює цей матч з матчем проти Румунії, але я сприймаю то суто як підготовку і закладання зерняток на рік вперед. І все. Ну і ось, до речі, кілька цікавих коментарів, що писали вболівальники. Можете обрати найкращі, найцікавіші коментарі, не знаю, і поставити їм вподобайки, бо насправді місцями дуже і дуже смішно було то читати. В хорошому сенсі смішно, після таких матчів почитати коменти вболівальників – це хороша, хороша історія, хороша річ. Але знову ж таки, підрезюмую, я від цього матчу нічого не очікував, спираючись на деякі фактори. І загалом сприймаю цей поєдинок суто як підготовку. Ні критики, ні нічого такого робити взагалі не хочеться з нормальних причин. Не через те, що пофіг, а через те, що я розумію суть і причину, чому полетіли в Канаду і чому вирішили от в такому екстреному режимі грати на цьому от турнірі. Щоб гравці потихеньку, помаленьку вже готувались, щоб вони десь собі в голові закладали думку, що їм треба ця підготовка. От, власне, і все, що я хотів сказати по цьому от поєдинку. Друзі, що думаєте ви, пишіть в коментарі. Знаю, що збірну обговорювати ви любите. Ну і це всі новини на сьогодні, друзі. Послідкуємо, що, що ще сьогодні буде з'являтись, можливо, якісь коменти цікаві. І завтра для вас пульнемо черговий випуск. Все, я вам дякую за увагу, бережіть себе і папа, не хворійте.